Я був дуже розумний, ішов по підземелля. Там темно, але у мене є світло в очах. Бачу блискучу штуку, думаю, це їжа. Ні, це контейнер, у ньому точно солодощі. Я люблю солодощі. Протягую руку, а він кусь, вкусив мене. Дуже боляче. Чому контейнер кусається? Контейнери не повинні кусатися. Це неправильно. Але я розумний. У мене є зуби, великі металеві зуби. Якщо він мене кусає, то я його. Це справедливо. Хрум! І я цапнув його. Дуже сильно. А він як пищить. Пі! І тікає. Але чому? Я ж просто хотів дружити. Тепер він біжить по підземеллю з дірками від моїх зубів. Всі кажуть: дивись, надгризаний контейнер. А я думаю, можливо, він тепер не кусатиметься, можливо, тепер він добрий. Але я все одно не розумію, чому контейнери тепер живі і чому вони не дають солодощі. Це складно, мені боляче думати. Може, я зроблю інший план, знайду ще контейнер і спитаю у нього дозволу перед.